Закон Постеля. Він відомий як принцип надійності або принцип ліберальності, стверджує: будь консервативним у тому, що ти робиш, і ліберальним у тому, що ти приймаєш від інших. Цей закон спочатку сформульований Джоном Постелем у контексті інтернет-протоколів, означає, що системи повинні бути строгими і точними у своїй власній поведінці та дотриманні стандартів, тобто бути консервативними, але бути гнучкими в інтерпретації та обробці даних, які вони отримують від інших, ліберальні. Наприклад, форма введення електронної пошти на сайті. Консервативний підхід. Веб-сайт повинен чітко слідувати стандартам і вимагати правильного формату електронної пошти, тобто має бути початок, комерційне А, амперсанд, домен, типу com, org і так далі. Але ліберальний підхід. Система повинна бути гнучкою у прийнятті можливих варіантів вводу. Наприклад, якщо користувач вводить адресу з пропущеними, з, з пробілами, да, ми розуміємо, що ми маємо ігнорувати пробіли, тому що електронна пошта не має пробілів. Чи використовує великі літери, так само e-mail, він не чутливий до регістру. Тобто він великі літери має просто ігнорувати. І система має прийняти таку адресу, автоматично прибравши пробіли та перетворивши літери на малі. Також ліберальність, якщо ви, можливо, не знали, точка, крапка, вона не сприймається, це не є частиною e-mail. Тому, якщо у вас є e-mail, наприклад, там, не знаю, Марія крапка, там, Стельмах, да, то ви можете, якщо це Gmail, то ви можете написати Марія Стельмах без крапки, чи можете поставити m.aria Стельмах, також надіслати, і ви залогінитесь, тому що Gmail крапку ігнорує. Тобто він ліберальний до спецсимволів, це не є частиною e-mail. Спробуйте, це дуже... Принаймні мені було цікаво, коли я знайшов цей момент. Таким чином, сайт консервативний у своїй поведінці, оскільки він працює за стандартами формату електронної пошти, але ліберальний у тому, як обробляє введення користувача, підвищуючи зручність і гнучкість.